Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами буде заняття з ліплення. Але перш ніж ми почнемо наше заняття, пропоную вам пограти в пальчикову гру. Повторюйте за мною. В небі сонце засвітило, до нас пташки прилетіли. Полетіть до годівнички, поклювати там пшеничку. Давайте ще раз. В небі сонце засвітило, до нас пташки прилетіли. Полетіть до годівнички, поклювати там пшеничку. А зараз давайте ж зліпимо нашу пташку. Для початку беремо шматочок пластиліну та ділимо його на три частини. Одна, дві і третю частинку ми ділимо навпіл. Відкладаємо, беремо шматочок пластиліну, розм'якшуємо його пальчиками та катаємо невеличку ковбаску. Можна робити на дощечку, а можна робити у долоньках, як вам зручно. Тепер, коли в нас такий жгутик отримався, ми видовжуємо пальчиками хвостик нашої пташки. Дуже обережно прищіплюємо збоку, як на відео, дивіться. Тепер відкладаємо її у бік, беремо інший шматочок пластиліну, також його розм'якшуємо пальчиками і катаємо кульку. Так само, як вам зручно, можна робити на дощечці або між долоньками. Ось така кулька в нас отрималась, це наша голівка, і ми приєднуємо її до тулуба нашої пташки. Обережно пальчиками змащуємо, з'єднуємо нашу голівку і тулуб.
Коли ми це зробили, треба зробити носик нашої пташки, дзьобик. Обережно пальчиками видовжуємо наш носик. Він повинен бути маленький та гостренький. Дуже обережно. Пташка в нас майже готова, не хватає тільки їй крил. Беремо маленький шматочок і робимо невеличку ковбаску жгутик. Ось, і прищеплюємо пальчиками, робимо її тоненькою. В кінці трошки загострюємо. Також змащуємо її до тулуба. Це буде наше крило одне. Те саме робимо з іншим шматочком пластиліна. Робимо ковбаску жгутик, також прищеплюємо пальчиками, робимо її тоненьку і кінець загострюємо. Також приєднуємо наше крило друге до тулуба пташки. Нашій пташки не вистачає оченят. Беремо чорний пластилін, маленькі зернятка, схожі з гречане зернятко. Робимо маленькі кульки і робимо оченятка нашій пташці. Також стеком можна трошки промалювати пір'ячко нашій пташці. Робимо це на хвостику. Ось така пташка в нас вийшла. Ви великі молодці!